Привіт! Сьогоднішня тема – кохання або закохування. І, е, може, ну, здається, що це одне теж, але, ну, може, це для вас буде новина, може ні, але може ви і помічали це, то давайте сьогодні поговоримо про це. Що закохуватися дуже легко, а от кохати дуже важко. Чому? Тому що ми закохуємося, ну, такі в ідеальні або гарні частини характера або особистості людини. Нам легко побачити, ну, дуже легко любити гарну людину, так? Скажіть, будь ласка. Або е, що важко любити е, людину, яка ставиться до вас з повагою, з порозумінням, е, там, приймає вас. Да? Дуже легко закохатися в таку людину раз і все. Але ми, люди, не ідеальні, да? І тому з часом ми все більш в нормальних, в здорових стосунках ми розслабляємося і ми показуємо себе такими, якими ми є. А це значить, що у нас є такі, ну, такі риси, да, як дратування, ми можемо дратуватися, гніватися, щось любити, щось не любити, різонувати з думкою людини і не підтримати цю думку. Таким чином ми показуємося іншими своїми сторонами, своїми частками себе. І от питання настає, коли я, я ж закохувалась, але закохувався в такого гарну людину, да? Що це за козел або коза вийшла? Ні. Ви просто, коли закохуєтесь, ви бачите якусь одну, один образ, який людина несе для всіх. То яка порада? Дайте собі часу, дайте собі часу роздивитися людину, пройти, прожити якесь життя, не, не входячи в дуже близькі інтимні стосунки. Чому? Тому що людина, вона зможе десь показатися, ви зможете роздивитися її отаким чином. Ще раз, закохуватися в себе дуже легко, це називається нарцистичність. Кохати себе дуже важко, тому що треба зберігати слово, яке ти собі дав, да, мати якісь наміри, підтримувати себе замість того, щоб там звинувачувати. Закохуватися гарно, але давайте будемо, ну, так, відвертими. Чи вміємо ми кохати? Чи вміємо ми кохати по-дорослому? Де ми сприймаємо не тільки гарні частини, але й ті, які нас не дуже нам подобаються. І що з цим робити? Тому запрошую, ну, на спів... на працю, да, запрошую на консультацію, яку ви зможете порозуміти або знайти для себе вихід, відповідь, якийсь відчуття е, руху, куди рухатися для того, щоб покращити стосунки і додати в них е, кохання і не боятися закохуватися, да? Не, ну, не бігти від цього, а просто направляти закохування так, щоб е, в ітогі, ну, ми отримали з вами кохання. Дякую, до побачення.